Програмне забезпечення під назвою PicoGK, розроблене з урахуванням відкритого коду, дозволяє створити принципово нову конструкцію електродвигуна. У поєднанні з технологією тривимірного друку з різних матеріалів використовується переплетений статор і обмотка. Але чи стане цей двигун насправді двигуном майбутнього? І чи справді штучний інтелект перевершив можливості людини у цій галузі? Сучасний електродвигун складається з кількох різних елементів: нерухомий статор та рухлива частина ротор. Між цими двома частинами створюється магнітний потік, який забезпечує обертальний рух двигуна. Не всі двигуни однакові, і ці деталі можуть бути виготовлені з різних матеріалів, але зазвичай ми оцінюємо ефективність та питому потужність двигуна. Ефективність – це співвідношення між споживаною і виробленою потужністю, а питома потужність – це кількість потужності, що виробляється відносно маси двигуна. Ідеальна конструкція повинна забезпечувати високу ефективність, але при цьому бути дуже легкою та мати високу питому потужність. Надпровідний двигун Toshiba – чудовий приклад, тому що він має довжину всього пару футів, приблизно 0,6 метра, але при цьому може працювати з потужністю в мегавати. Його питома потужність у рази вища, ніж у будь-якого іншого двигуна, але для його роботи потрібне кріогенне охолодження. Це наголошує на важливості розробки надпровідників, які можуть працювати при більш високих температурах. Таким чином, можна сказати, що матеріалознавство є основною проблемою у виробництві електродвигунів. Якщо розробити матеріал, який дозволить знизити витрати на вихрові струми, а також виготовляти деталі за допомогою тривимірного друку з високою щільністю потужності, то вийде щось революційне та застосоване в електродвигунах. Якщо потрібна дуже висока щільність потужності та ефективність, то, як правило, доводиться використовувати конструкцію з постійними магнітами. Але є нюанс, адже постійні магніти є найдорожчим компонентом двигуна. Звичайно, компанії шукають інші варіанти конструкції, наприклад, асинхронний двигун, щоб вирішити цю проблему. Асинхронний двигун дешевше, але має деякі недоліки, такі як втрати потужності при здійсненні контролю швидкості обертання, зменшення крутного моменту при збільшенні навантаження і малий пусковий момент при досить великому струмі. Тому асинхронний двигун може бути корисним для приводу насосів чи компресорів, але для електромобілів його доведеться модифікувати. Це можна побачити на прикладі Tesla, а також ще деякі виробники розробляють двигуни без магнітів. Але асинхронний двигун насправді привабливий з точки зору програмного забезпечення та адитивного виробництва, завдяки чому існує можливість використовувати мідні котушки, надруковані на 3D-принтері. Це справді дуже цікава розробка, тому що за допомогою лазерного порошкового 3D-друку можна створювати складні форми, які можуть генерувати досить цікаві магнітні поля. Тепер інженери-програмісти можуть створювати індивідуальні конструкції мідних котушок, але все ще залишається проблема створення сердечника двигуна.
Цей компонент забезпечує цілісність конструкції всіх компонентів. Як правило, він виготовляється із металевих пластин, скріплених між собою. В теперішній час магнітом'які сердечники можуть бути виготовлені за допомогою адитивного виробництва, що дозволяє розширити можливості геометричного дизайну, а також забезпечить можливість створення багатоосьових та навіть сферичних двигунів. Компанія Koenigsegg показала, що можна відмовитися від процесу ламінування сталі, і вони представили дивний радіальний двигун із осьовим потоком, який є гібридом. Він видає потужність 800 кінських сил та важить майже 40 кг. Компанія SMCS може досягти такого ж результату, оскільки вони пропонують три види магнітних потоків. Програмне забезпечення з відкритим кодом PicoGK, що є розробкою компанії Lab71, дає можливість інженерам проектувати деталі електродвигунів та створювати їх за допомогою верстата SLM Solutions, який може друкувати деталі з різних матеріалів. Ротор і корпус друкуються із сталі, а катушки виготовляються із тривимірної друкованої міді. В майбутньому можна буде використовувати м'які магнітні композитні матеріали. Завдяки кільком лазерам, сканерам та барабанам верстат може самостійно обирати порошок для кожного шару. М'які магнітні композити добре підходять для цього процесу, оскільки вони не проводять електрику, а також дозволяють використовувати інший матеріал для каналів охолодження. Основним недоліком при тривимірному друку мідних котушок є втрата провідності, але можна виправити за допомогою додаткової термообробки. Лазерне спікання металевих матеріалів підходить для виробництва складних компонентів, але це може бути економічно невигідним для виробництва всіх електродвигунів. Залишається багато питань про те, чи стане ця технологія виробництва двигунів у майбутньому основною. А яка ваша думка щодо всіх цих розробок?